Продовжую знімати класні відеоогляди про міні-трактори з Китаю. І сьогодні на огляді акційний Донгфенг 244. Модель DHX, це означає, що посилений міст, саме так кажуть всі абсолютно менеджери. Будемо повторювати, а що? Посилений міст, супер посилений. Далі 6,50-16 широкі скати спереду, 11,2 на 24 широкі скати ззаду. Зона посадки, скло захисне, гумовий килимок, коробка 4 плюс 1, повишені, понижені, окремий важіль повишених, понижених. Далі сидіння. Сидіння має невеличкий дефект, але це ж трактор по програмі «Уцінка». Далі ось така панель приладів, багатофункціональний вимикач, кермо. Стан дійсно трактора ідеальний, хоча це і виставковий зразок. Ось така нова морда, вже LED повністю. Демонструю вам міст з іншого боку. Два НШ насоси, механічний фільтр гідравліки. Праворуч зона посадки ось так виглядає. Знову крило. Далі ліхтар освітлення ходу назад, задні ліхтарі, пара гідровиходів, триточкова навіска і трактор в нас 2023 року. Далі в нас є ось така розетка під причіп і кермо з регулюванням, не кермо, вибачаюсь, сидіння з регулюванням жорсткості. Ось такий трактор 23 року зараз пропонується у нас у Вишневому за адресою Київська 4D за суперціною. 7150 коштує трактор. 2 роки гарантія, повний пакет реєстраційних документів. Телефонуйте 098 949 90 90 і встигніть купити цей виставковий зразок за суперціною.